Мої вітання, любі! Сьогодні розповідь буде не про троянди, а про мій кипарисовик Лейланда. Це дуже цікава і незвична рослина. Вона вважається найбільш швидко ростущим хвойним деревом. Любі, я його саджала в 21-му році восени, тобто ось від посадки зараз дерево має 4 роки. Саджала я його саджанцем дворічним. На той час він мав десь 50 см заввишки. Кожний рік я його обрізаю на рівні ось цієї альтанки 2,80. Кожний рік він дає величезний приріст. <laughs> Ось така дивовижна рослина. Обрізку потрібно робити або на осінь, або в теплу зиму, коли немає морозів, коли вдень в нас ще тепло, вночі холодно і, головне, немає дощів. Обрізкою я стримую його висоту, а також намагаюся надавати форму, щоб виглядав він якось так більш приємно. Я не буду переповідати Вікіпедію. Всі розумні люди, всі здатні прочитати. Ось, просто хотіла показати свій кипарисовик. Я так намагалася показувати його кожного року, ну, бо це така рослина цікава. Найбільш швидко зростаюче хвойне дерево. Кому це потрібно? От як мені було потрібно, <laughs> я його взяла. В цьому є свої плюси, а для когось, можливо, це буде якийсь мінус. Дивіться самі. Ось такий красунчик. Може бути таке запитання, навіщо ти взяла таку швидкорослу рослину? Бо я так хотіла. Я дуже хотіла, щоб у мене в моєму цьому дуже малесенькому дворі, в якому взагалі немає місця для якихось таких проєктів великих, щоб була якась ялиночка, яка буде водночас і постійно зеленою, і буде різдвяним деревом. Ось, крупноміри коштують просто, ну, гроші, ну, захмарні. І невідомо, як би в цьому місті росла така рослина. Бачимо, да? Ось дерева сусідські, тут альтанка, тут паркан. Все дуже-дуже якось так обмежено. Брати якусь таку рослину, як тіс, яка повільно зростає, та вони коштують, ну, просто захмарно, захмарно, щоб вона була принаймні хоч ось такого десь ростику. А цю я купила тоді, я не пам'ятаю, можливо, гривень 400. Ну і вона в мене вже через рік була різдвяним деревом. Ось. Так, потрібно різати, потрібно різати, але вона дуже така неколюча, Оця хвоя приємна, ароматна, не колюча, гілочки також досить м'які. Вони дуже гарно піддаються обрізці. Ну, а далі побачимо, мене більш бентежить не його ріст, а саме ось ті шкідники. Минулого року я його обрізала за півгодини разом з виносом сміття. Ось, розумієте, зробила йому форму, таку кулечку гарну. Так, продовжую. А ця рослина вважається дуже-дуже непримхливою. Ось в цьому році не було дощів, малий приріст, але рослина жива. Пару раз я робила дощування, мабуть, потрібно було більше. Можливо, ось дощування, воно би завадило розвитку цього шкідника, і його не було б так багато. Рослина непримхлива до ґрунтів, до умов якихось. Зростає і там, де така якась тінь все рівно, приріст в неї є, там, де сонячна більш сторона, звичайно, зростає краще. Ну, бачимо, да, що ось гілочка, вона вигинається в сторону сонця, але це все можна сформувати. Рослинка дуже-дуже непримхлива, дуже симпатична, ароматна, ось така. Маю її врятувати. Чудова рослина. Також якийсь шкідник. Що робиться? Вже бідна рослина. Дуже небезпечний шкідник я вже обробляла неодноразово системними препаратами. Цей шкідник – борошнистий червець. Бачите, ось це біленьке. Передивляйтеся свої рослинки, любі, бо не одразу розумієш, що це. Коли їх мало, ну щось випадково наліпла, пташечка прилітала або ще щось. А потім, коли розумієш, що це шкідник, вивести його дуже важко, бо він подивиться, що робиться, як він розплодився. І за рахунок того, що оце листя, хвоя, воно дуже жорстке, має кутикулу, при обробці препаратами, ну, рослина не набирає в себе ці препарати, і системні препарати не діють так, як з звичайними рослинами. Таку рослину, якщо вона оце підчепила такого шкідника, краще також попролівати під коріння розчином актари. Але спочатку я мушу обрізати, по-перше, ну і потрібно обрізати. Зараз у нас якась така погода становилася, дуже тепла, сонячна, суха. Якраз дуже-дуже гарно для обрізки. І якщо я обріжу, я зменшу об'єм цієї крони, тоді я вже буду проливати цю рослинку.
Знизу ось так я вирішила висвітлити це все. Я йому вже робила таку екзекуцію, я прибирала знизу гілочки. Це якось в мене була обрізка на Різдво, на Новий рік я обрізала і понаробила потім повно цих різдвяних букетів для себе, для рідних людей. Тоді була також дуже гарна така сонячна погода. В цьому році я це роблю раніше за рахунок чого? За рахунок того, <laughs> що повно цього шкідника. Повно цього шкідника я вичищаю, і вони сипляться, ці ватники. І знаєте, ось ну незрозуміло, чи воно живе, чи воно не живе. Ну, бо воно ж не рухається. Але це дуже-дуже небезпечний шкідник. Як я вже казала, не дуже на нього діють оці поверхневі обробки, тому я хочу проливати. І проливати також потрібно буде навесні. Так ось. І так, різала вже я гілочки пілкою, секатор брала. І молодий приріст чудово, чудово обрізається отакими звичайними ножицями. І так, я, знаєте, отак відходжу, дивлюсь, де мені що заважає, і просто намагаюся зробити форму якось на око більш гармонійною. І все, насправді дуже швидко. І, як завжди, чекаю ваших коментарів. Любі, в кого є, які проблеми з ним у вас, або взагалі немає, пишіть, дуже-дуже цікаво, щоб ви ділилися своїм досвідом, або хто хоче собі, можливо, купити, задавайте питання. Ну, я ж не про все сказала, можливо, щось, якісь запитання у вас будуть, я буду намагатися відповідати. І, як завжди, дякую за перегляд, за вашу підтримку. Па-па, ваша Лариса.